Щодо книг. Підручники – хороша річ, але часом в них написані дурниці. Краще читати енциклопедії. Краще читати художню книгу без ілюстрацій. Самому краще уявляти. Коли ображають чи обзивають через те, що читаєш, не варто плакати, битися чи самому обзиватись. Буде лише гірше. Краще навіть не говорити, лише мовчки піти деінде і пожалкувати, що вони гірші, дурніші за тебе. Щодо друзів. Те, що в тебе нема все просте, без наворотів, нема планшета і супермодного смартфона, збільшує відсоток того, що твої кращі приятелі є справжніми друзями. В дружбі з хлопцем не вимагай до себе особливого ставлення. Ти не його дівчина, ти його друг. В дружбі з хлопцями ви на рівних, це справжня гендерна рівність. Як він може тебе провести, так і ти це прекрасно можеш. Хлопцям довіряй на 100%, дівчатам на 75%, собі на 50%. Принцип один за всіх і всі за одного діє лише на друзів. Нема чого лізти на рожен заради незнайомців, які тобі навіть не подякують. Щодо подорожей і пригод. Не чекай пригод. Відправляйся в путь, і вони самі знайдуть тебе. Ніколи не лінуйся і не бійся подорожувати. Природа чи люди не тільки вороги, а й друзі. Чим менше в тебе бюджет на подорож, тим більше пригод у дорозі. Щодо навчання. За безкоштовне навчання треба готуватись платити. Вчитель не робот, об'єктивну оцінку не поставить. Не забувай про людський фактор. Не псуй вчителю настрій, оцінка вища буде. Оцінка не позначає твої знання. Вона позначає те, наскільки ти виспався, наскільки швидко списуєш, наскільки добре маєш слух, зір, твої шпигунські навички і таке інше. Ніколи не було і не буде такої оцінки, яка могла б оцінити знання. Щодо настрою. В гніві мовчи, щоб потім не шкодувати. В радості ділись з друзями, так буде легше і краще. Коли хтось плаче, заспокой і дай мудру пораду. Це буде плюс тобі в карму. І, до речі, добрі діла приносять радість. Коли в житті багато поганого, не сумуй. Адже життя – це інь-янь. І в будь-якому, навіть великому поганому, є щось хороше, і за кожним погано йде добре. Щодо одягу. Одяг, в першу чергу, має бути зручним, в другу має підходити по кольору, і лише в останню чергу модним. Одяг має подобатись самому собі, і неважливо, що кажуть інші. Косплей – класна річ. Тільки косплей на того, хто на тебе схожий за характером, інакше вийде велика дурниця. Наприклад, Гаррі Поттер з характером Мелфоя чи Герміона, дурна як стіна. Щодо мистецтва. Добре, що немає спеціальних шкіл для письменників чи художників, інакше твори та картини були б однаковими. Не підстроюйся під інших. Твори як хочеш, твори де хочеш, твори з ким хочеш. Якщо ти сам поет чи художник, чи актор, не критикуй інших поетів, художників чи акторів. Ти – це ти, а вони – це вони. У вас різні стилі.